А ви знаєте, що казати Київська Русь – це не зовсім правильно, тому що Русь в часи роздробленості була Київською, Угорською, Новгородською, Чеською, Польською, Сурозькою, Болохівською, Червоною, Білою. А ви знаєте, що Україна в різні часи мала багато назв? Ладомерія, Арата, Холмгардія, Колань, Оріяна, Велика Скитія або Скупія, Сарматія, Антія, Роксолянія, Русь, країна козаків, Гетьманщина і так далі. А ви знаєте, що назва нашої нації, українців, в різні часи мала багато, пребагато назв. І про все це йдеться у моїй збірці «Розвиднень», яку я вам пропоную придбати, тому що це справді розвиднень. Прочитавши її, вам багато чого розвидниться, як розвиднилось і мені. Звертайтеся.